Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеКнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні я нарешті можу вам розказати про серію, яку я вперто називаю єдиним графічним романом, який мені подобається. І це «Сага». Станом на зараз я прочитала усі 6 томів, які видані українською, і відчуваю моральні сили розказати вам про них усі. Зараз всі вам показую їх один за одним, хвастаюсь, можна сказати, і будемо їх оглядати. Я спробую, як завжди, без спойлерів, якщо що, буду ставити плашечки. Останні два томи, 5 і 6, я придбала в понеділок 21 лютого. Про те, що сага крутий комікс, я чула, може, вже роки два як. Але я від нього відверто морозилася. Тому що це комікс. У мене дуже сумні історії взаємодії з коміксами. Не було такої історії, що мені б так сподобалася мальовка, так сподобався графічний формат подачі інформації, що мені захотілося їх хапати. Космоопера теж начебто як не те, що має мене привернути і стригерить. І фінальною точкою в тому, що я таки вирішила взяти цю книгу, стало прізвище перекладачки цієї серії. Ці комікси перекладала Ярослава Стріха. Після того, як я прочитала «Місто Боуган» в її перекладі, я зрозуміла, що я готова купувати книги тільки заради її перекладу. І хоча я розуміла, що в коміксі буде значно менше тексту, ніж у будь-якій іншій книзі без картинок, то все одно я вирішила спробувати. І я пам'ятаю, як я взяла цю першу книгу, я її читала 2 дні, просто тому що я не з тих, хто в стані сісти і за вечір проковтнути всю серію. І я була в настільки шаленому захваті, я сказала: вау, це вперше графічний роман, де історія розказана настільки повно і настільки яскраво, що у мене немає жодного бажання щось домалювати або щось дописати від себе. Я навіть не маю потреби довигадувати якусь сцену, тому що для мене абсолютно все і повністю тут розказано. Я була в захваті від мальовки в цьому романі, і ось я знайшла свій улюблений розворот. Я просто, коли його відкрила, я в такий захват прийшла. Я роздивлялася картинки, прям я реально дуже довго сиділа. Картинка, над якою я теж сиділа, дуже довго розглядала. Ось ця от. Просто я, знаєте, як знайди 10 відмінностей, я шукала ці відмінності. І от, власне, це Не розворот, а ця сторінка стала для мене як ілюстрацією того, що абсолютно вся історія мені розказана графічно. От я дивлюся на цю картинку, я все розумію, мені все подобається. Що по сюжету? Мабуть, вже всі знають, про що ця історія. Це історія про те, що там століттями, здається, йде війна між мешканцями двох планет, але оці двоє один одного покохали, і у них народжується дитина. І, власне, початок цієї книги – це народження їхньої донечки. І вся історія йде не начебто як від її імені, але при цьому вона розповідає речі, які вона об'єктивно ще знати не могла, тому що, ну, тут буквально від моменту, як вона народжується. Шок. Та-дам! У мене ж хтось уїхав. Да. Це який другий розворот. В принципі, в цьому коміксі є такі сцени, наче як жорстокість, кров'яка, які можуть шокувати і лоскотати нерви, але, ну, мені було комфортно. Тобто той рівень жорстокості, який сприймається саме на рівні бойовичка, типу пау-пау, побили, порубали, не як драма, не як щось дуже важке. Під час війни мені легко читалося. Вся от історія першого тому – це, по суті, як, ну, головні герої, як вони вляпалися, вони це розуміють, у них є дитина, і їм треба тікати, тому що щойно стало відомо, що з'явилася така дитина, яка має ознаки обох видів, і роги, і крильця, то на неї відкрили полювання і крилаті, і рогаті, і для цього вони послали різних найманців. Кожен там зі своєю ціллю, ну, завдання батьків вбити, дитину викрасти і доставити замовнику. І, власне, головні герої тікають. Мірою того, як вони тікають, і мірою того, як найманці за ними полюють, нам розкриваються трошечки про флору, фауну і мешканців різних планет. І ці істоти теж цікаві, з елементами чогось стрьомного. Але у більшості випадків те, що тут намальовано, мені сприймалося нормально, органічно і чогось негативного не викликало. Окей, що ще я маю сказати? Майже в кожному томі саги є еротика, вона красива, я колись її включала в підбірочку з моєю улюбленою еротикою, і ми дізнаємося, чи заблокує YouTube це відео через раз, два, три. Ну що, ми ще тут?
Окей. Власне, коли я прочитала це все в першій книзі, мене це шокувало, мене це вразило. Оцей контраст любові, смерті, кров'яки. Ця історія, я зрозуміла, що в принципі оцей от типаж – це такий типаж головних героїв, які мені подобаються, от герої мого роману. Яка основна ідея? Що якби всередині сім'ї він люблячий батько, він захищає, він любить свою дружину, він дуже-дуже-дуже любить свою дитину, але при цьому назовні він є воїн, він є жорстокий, він агресивний і він готовий будь-якими силами захищати свою сім'ю. Тобто для мене це звучить просто як ідеальний персонаж. Я просто боюсь зараз сказати, чи ідеальний це для мене особа, яка в реальному житті. Головна героїня при цьому з характером, можна сказати, трошечки стервозна, але мене не дратувало. Я бачила відгуки, що дратувала дуже сильно ця Алана, головна героїня, особливо в моменти, коли вона скаржилася, що вона розтовстішала від вагітності, але при цьому вона тут намальована дуже навіть худорлявенькою. Окей, так, ці моменти трошечки підколювали, але переважно я від них відмахувалася. Я розуміла, що пригоди, які описані в першому томі, якісь такі трошки простенькі, трошки наївні, те, яким героям вдається втекти, ну, такое. Але все одно я розуміла, що всі плюси цієї книги настільки мене захоплюють, настільки вони все переважають, що це була 10 з 10 з 2020 року. І після цього, звісно, що мені хотілося читати продовження. З продовженням у мене сталася класична історія проблема других томів, тому що воно мені вже сподобалося не настільки, як перша частина, але це суто тому, що з першої частини я вийшла з дуже-дуже завищеними очікуваннями. Так, як я неслася по картинкам в першому томі, тут уже, я не знаю, мене не настільки захопило, не настільки понесло. Тут якісь додалися більше сімейних драми, розборки між родичами. Я така, типу, не настільки мене це вражало. В той самий час збереглися всі ознаки книг, які були введені тут раніше, тобто це і багато жорстокості, небезпечні пригоди, нові небезпечні створіння, іноді стрьомні, іноді прекрасні. Любовні стосунки не тільки між головними героями, а і другорядні, якісь особисті драми найманців, які за ними ходять, і дуже несподівані смерті, я б сказала. Тобто, станом ще на цю книгу я дійсно ловилася на гачочки, всі ці якісь несподівані вистріли, вбивства. Мені реально було таке враження, що не начебто будь-який герой в будь-який момент може зазнати каліцтва, страждань, померти і т.д. і т.п. Також, згадуючи те, які любовні історії мені подобалися в 16-17 років, Коли мені здавалося, що я занадто серйозна, щоб читати усі ці любовні романи і сопельки, то от коли ось тут з'явилася сцена флешбека знайомства головних героїв, я себе відчула просто не начебто мені знову ці 15-16. Зараз кілька секунд спойлерів. Слідкуйте за плашечкою, коли там він закінчиться. Коротше, герої, от вони дивляться один на одного. Що там у нас написано? У них були якісь бажання. І тоді, долі наперекір, вони зустрілися і зрозуміли, що зможуть розділити все. У романтичних комедіях це називається кохання з першого погляду. Я таке любила. 16 років. Мої флешбеки. Коротше, цій книзі я поставила 9 з 10, щось я на неї образилася, але читати я не переставала. Третій том. Спогади про нього у мене майже відсутні. Я згадую, що як факт, це читалося дуже яскраво, дуже динамічно, і після другої частини мені третій том пішов значно краще, але в той самий час я нормально навіть не можу пригадати, які події тут були. І ось тут я вже розумію, що потрошку почав накопичуватися ефект від цих книг. Перша книга задала дуже високу планку, певну планку, певний ритм динаміки, певна доза жорстокості, певна доза еротики. І ось цей рецепт використовується просто протягом усіх цих трьох книг. І, власне, станом на третій том я ще це не розкусила, але, по суті, відбувалося те, що у нас вводяться якісь нові герої, у нас вбиваються якісь старі герої, у нас подорожі все новими і новими світами, але якось глобально ритм цієї історії абсолютно однаковий. От як з самого початку зарядили, що це буде динамічно, активно приходи, постійні біганини від найманців, які хочуть піймати на найманців все, що хочуть піймати у найманців між собою, якісь розборки, плюс є головна ціль, плюс хтось помирає, замість них вводиться хтось новий. І от, власне, цей третій том, це якраз про це. Також, як я от зараз аналізую, в кожному з цих томів намагаються порушити якусь проблему, пов'язану зі стосунками. Якщо в першій книзі це поява дитини у молодої сім'ї, друга книга – це стосунки з батьками, третя – це стосунки з колишніми. Так, тут прямо у кількох героїв травматичне якесь проживання колишніх стосунків. І, чесно, я вже більше не буду намагатися вигадати, згадати, що в цьому томі було, да не пам'ятаю я. Хоча, що маю визнати, от коли я читала, мене щось захоплювало, і в якісь моменти прогортала том наперед, заспойлерила собі якесь вбивство і дуже з цього засмутилася. Далі був четвертий том, і на ньому я вже концентровано відчула, що я втомлююся від історії.
Що мене що найперше напрягло, тут уже трошечки пройшов час, як ви можете бачити з обкладинки, ця дівчинка трошечки виросла. Їй вже стало, не знаю, рочків 3, як це прикинути. Цей том присвячений стосункам у сім'ї вже на більш дальній дистанції, типу кілька років по тому, так, хто має заробляти гроші, хто має сидіти з дитиною, як зберігати конект, коли хтось заробляє гроші, а хтось інший в декреті, коли хто заробляє гроші, дуже-дуже втомився і підсів на речовини. Тут, як і в усіх томах, є якісь еротичні сцени. От тут я відзначала, що вона дуже емоційна, що вона не стільки про якісь оголені тіла, скільки про стан душі. Це мені сподобалося. Але основна проблема, яка у мене сталася з цією книгою, я тут просто почала в якийсь момент розуміти схему, за якою будується оповідка. Як ви розумієте, у мене дуже мало досвіду з читання коміксів, я не знаю правила, за якими комікси будуються, і тому вся ця історія була для мене повним першовідкриттям. І коли в цій книзі я вже читала, читала і казала, зараз буде постріл, перегортала сторінку, а там був постріл і вбивство, то я зрозуміла, що не начебто я розкусила схему. І шарм цієї історії для мене зникає, тому що я просто починаю бачити, як вона побудована. І от на цьому томі це стало дуже-дуже концентровано. Тут з'являється один герой, який тупо ходить і мочить всіх підряд. І от просто бачила, починається розмова. Перше вбивство для мене було вкрай неочікуваним, але далі це було зараз буде, зараз буде, і от зараз теж буде. І от уже після цього четвертого тому я навіть засумнівалася, чи варто мені якось продовжувати читати. Вірніше, не так. Я була певна, що я продовжу купувати цю історію, що я хочу її читати далі, але мої очікування від неї прям дуже-дуже сильно упали. І ось уже тільки в вересні у мене раптом з'явився настрій взяти і дочитати п'ятий і шостий том, які у мене стояли на поличці і чекали свого часу. Я тут сказала, що кожен том присвячений якійсь психологічній проблемі. Давайте я так прикину, що тут більше йдеться про те, як вороги, суперники готові об'єднатися для того, щоб досягнути якоїсь важливої для них цілі. Щось таке я в цьому бачу. І коли я вже читала цей том, зі мною лишилося те, що я пам'ятала, що коли буде бабах, я могла передбачувати певні вбивства, певні каліцтва і щось погане, що відбувається з героями. Я почала помічати, що все-таки у нас є сон героїв, які такі недоторкані. Ну, вони точно лишаються з нами до кінця.
А натомість розуміла, що якісь інші герої, які вводяться, що не просто як розходний матеріал, навіть якщо вони протрималися з нами кілька томів, це не значить, що вони головні і все одно їх скоро вб'ють. І я розуміла, що от є якісь герої, яких не шкода, а є такі, що все-таки наша серцевинка, типу, з ними точно нічого не станеться. Також я помічала, типу, насправді для багатьох книг схеми, що коли у нас є певні групи за інтересами, вони входять в конфлікт між собою, і, здавалося б, конфлікт не вирішуваний, у них паритет сил, і невідомо, хто переможе, аж раптом просто в потрібний момент з'являється якась третя сила, яка або об'єднує цих ворогів між собою заради чогось спільного, або ж ця третя сила вбиває одного з цих двох, ну і змінюється картинка. І, власне, плюс ще одна схема, яку я почала бачити, і історія вже на емоційному рівні перестала у мене викликати такий шалений захват. Тобто, я можу сказати, що от перша книга як задала певну планку, і далі ми просто цієї планки тримаємося. Задала ритм, ми тримаємося цього ритму. І нема куди далі рости чи щось таке. Тобто, зважаючи на те, яка була перша книга, яка б вона не була, все, вона мені сподобалася, але мені хочеться, щоб далі пішла якась арка, ще більше, ще яскравіше. А тут такого немає, тому що старт уже дуже високий, уже височезна планка, і не начебто нема куди далі рости. І я це дуже сильно відчула. От станом на п'яту книгу я вже ставила собі питання, а відкуди і куди ми в цій історії йдемо? Що далі? Ну, вибігли вони на дорогу і біжуть, біжуть, біжуть. <laughs> Блін, не на дорогу, окей, вилетіли в космос і тікають з планети на планету від тих найманців. А далі то що? Тобто це просто історія, як якісь безкінечні перегони на одній ноті. Герої тікають, за ними різні сили полюють, і все. І тут я зрозуміла, що, по суті, це тікання і полювання, воно може тривати безкінечно, і, звісно, що елементи цього тікання і полювання повторюються. Ну, механіка однакова – втекти, вбити, <laughs> обманути. Логічно. І десь тут я вже відчувала, що історія стає для мене монотонною. Тобто вона яскрава, вона динамічна, вона насичена, але вона монотонна своєю яскравістю, динамічністю і насиченістю. Ну і останній наразі виданий українською том, який я просто обожнюю за цю обкладинку. Мені здається, це просто шикарні кольори, вкрали моє серденько. А що найперше, чим мене трошечки підважила ця історія, що між попереднім томом і цим, о господи, минуло уже кілька років. І мені здалося це просто читерством якимось. Типу, ми не знали, як плавно розповісти історію далі. Минуло кілька років, а далі ми продовжили все в тому ж самому стилі. І станом на цю книгу у мене просто вже підтвердилися всі ці зачіпки, які у мене збиралися за попередні 5 томів.
Я вже могла передбачити, коли має статися поворот сюжету суто через те, як розміщуються картинки і до чого емоційно нас намагаються підвести. І це вбиває певний шарм. Також я згадую, що не пам'ятаю, де і коли я чула фразу, що авторів серії критикують, що вони вводять якісь елементи жорстокості і еротики, просто щоб шокувати читача, а не для того, щоб дійсно донести якусь ідею дуже яскраво. І якщо за перші 3-4 томи я би з цим сперечалася, така, та ні, воно все органічно, воно все класно, воно розкриває персонажів і емоційно, то станом на 5-6 том я почала все-таки погоджуватися з цією думкою. Так, дійсно, усюди тут є жорстокість, і це однаково, це жорстокість, однакові якісь повороти, уже якось мене не вражало. Так само, як і з еротикою. От, чесно, сцени в 5-й і 6-й книзі мені здалися зайвими, і я б не хотіла їх бачити. Ви уявляєте, я це кажу. Я це кажу, мені аж самій не віриться. Серйозно, я б їх викинула. От дійсно той момент, коли я дивлюся на головних героїв і така, а я б могла б цього і не бачити. Пофіг. Нічого настільки глибокого емоційно, що потребувало б підкріплення саме сценою сексу, я не бачила тут. І це мене обламало, мені здається, це вже величезний маркер. Тому станом на зараз я от навіть не знаю, здається, я теж ставила десятки п'ятому і шостому тому, тому що я розумію, що це якісно зроблено, що це захопливо зроблено так, що ця історія, вона начебто качає, вона читається дуже легко, і я їх уже врешті читала навіть не за 2 дні, а за один, тобто мені хотілося прискоритися. Але все одно я не розумію, відкуди і куди ця історія йде. Таке враження, що от на одній ноті можна продовжувати безкінечно. Головні герої будуть бігати, найманці будуть бігати за ними, будуть з'являтися нові найманці або якісь нові угруповування, якісь нові політичні сили, і вони будуть з героями переплітатись, а у героїв будуть розвиватися їхні сімейні стосунки, і будуть виникати якісь додаткові теми, які виникають у подружніх пар з роками життя. І чо? І от десь тут я дуже-дуже сильно відчула, що мені все-таки хочеться знати якусь арку, що ця історія іде від чогось і до чогось, а наразі немає і натяку на це. Також, врешті-решт, вже ближче до шостої частини, в шостій частині, я дуже прозоро помітила, що автори намагаються вести якісь соціальні теми повісточки, тобто тут будуть як Ну, по суті, історія починається з того, що це як міжрасовий шлюб. Також будуть одностатеві пари, також щось тут з'являються трансвестити. І я розумію, що там певний розворот присвячений тільки тому, щоб проговорити, що певний герой має право бути тим, ким він себе насправді внутрішньо відчуває, не тим, ким народився він в фізичному плані. І для мене це як було, ну, здрасті, дякую, пауза на те, щоб проговорити якусь сучасну повістку, але при цьому проговорювання цього моменту ніяк глобально на сюжет не впливає. Тобто це, я не знаю, пауза як на почитати мораль нам, читачам, а не для того, щоб якось органічно це вплести в історію, і щоб ми, як читачі, самі зробили свої висновки з того, як органічно все це в історію вплетено. Тож, як завжди, мені здається, що я записала вам якусь сумбурну діч, але на монтажі все буде нормально, я в цьому впевнена. Розказала я вам про те, як я прочитала 6 томів саги. Я дуже сподіваюся, що у видавництва, яке колись рідна мова, а тепер уже, начебто, як кажуть, себе викупила і назвалось видавництво РМ, все буде добре, що вони зможуть викупити права на видання всіх своїх серій, і я буду дуже-дуже чекати продовження своїх улюблених серій, а сага серед них. А наразі мені треба від цієї історії трошечки відпочити, тому що, як бачите, все. Бачу паттерн, бачу однаковий якийсь настрій. Я навіть не знаю, що там буде далі, наче я колись чула, що заплановано 18 томів, з них 9 вийшли колись там, іначе як автори вже продовжують малювати 10-й. Не знаю, що там далі буде, тому що поки що станом на 6-й том у мене реальне відчуття, що автори почали повторюватись. І я запрошую вас до коментарів розказати, як вам, чи читали, чи сподобалося, чи наважилися ви, не знаю, може замовити собі ці комікси англійською, ж настільки вас далі несло. Я чекаю на вас у коментарях. І я сподіваюся, що ви в безпеці. Наскільки це зараз можливо, що ви вірите в Україну, вірите в ЗСУ, вірите в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.